Час новин на дванадцятому каналі. Традиційно розповідаємо про оперативну найсвіжішу інформацію на передовій, а також про найцікавіші новини із життя Волині. У студії Роман Вербич вітаю і вкотре нагадую, що всі наші новини маєте змогу переглядати на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, ставте вподобайки, поширюйте. Спершу коротко про головне. Пішли з життя двоє героїв з Волині. У селищі на Волині знайшли застреленого чоловіка. У Нововолинську підпалили пам'ятник убитій дівчині. Штурм Бахмута триває. Окупанти не полишають надії захопити місто, але отримують добрячу відсіч від наших захисників. На цьому відео видно, як українські розвідники спільно з артилеристами знищили склад і техніку росіян з одного пострілу. Отож, уже майже сто сімдесят три тисячі військових Путіна ніколи не візьмуть до рук зброю. Лише за минулу добу наші Збройні сили України докинули до пекла понад пів тисячі окупантів. Металобрухтом став танк, вісім бойових броньованих машин, дванадцять артсистем і ще багато всілякої техніки ворога. Попри перевагу за кількістю особового складу і озброєння, втрати у росіян значно більші, аніж в українців. У цьому переконує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, співвідношення загиблих українських захисників та окупантів на сході України становить один до десяти. За даними британської розвідки, свої втрати Росія планує, так би мовити, нейтралізувати залученням нового гарматного м'яса. Відповідно до звітів, опублікованих у російських ЗМІ, Кремль готується мобілізувати ще чотириста тисяч людей. Представляють цю кампанію як залучення добровольців. Британські експерти сумніваються, що знайдеться стільки охочих померти в Україні. Не вистачає окупантам і техніки, у них залишилося лише п'ятнадцять відсотків високоточних ракет у порівнянні із початковою кількістю. Однак це не означає, що обстріли скоро припиняться, тому що дуже часто ворог застосовує застарілі, неточні та неефективні засоби, наприклад, С триста по прифронтових територіях. Запаси цих ракет вимірюються тисячами, розповів речник Головного управління розвідки. Два тижні тому зустрів на фронті свої сорок п'ять років. На війні з російськими окупантами загинув герой з села Білин Ковельського громади Сергій Бордеану. Захисник пішов із життя двадцять шостого березня в районі населеного пункту Білогорівка Бахмутського району Донецької області. Сергій був командиром бойової машини, командиром гірсько-штурмового відділення. десятого березня герою виповнилося сорок п'ять років. Прощатимуться з воїном усією громадою у п'ятницю тридцять першого березня в Білині. Від поранень помер військовий з Волині. тридцятого березня перестало битися серце Ігоря Кунчика, військового чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Народився Ігор у селі Підберезя, що на Горохівщині. З перших днів повномасштабного вторгнення був призваний до лав Зе Ес У, брав участь у найзапекліших боях за визволення батьківщини.
Під час одного з таких боїв отримав важке осколкове поранення в голову, лишився ока. Сьогодні його не стало. У серпні минулого року на Миколаївщині загинув рідний брат Ігоря Олексій. Про дату та час похорону повідомлять згодом. Пішов з дому та зник. На Ковельщині розшукують двадцятиоднорічного жителя району. Житель села Зелена Ковельського району Михайло Філатєв учора близько дванадцятої пішов з дому та не повернувся. Його місце знаходження невідоме. Його зріст близько ста шістдесяти сантиметрів, худорлявої тілобудови, волосся темно-русе, коротке. Був одягнений у чорну куртку та вельветові кремові штани. Хворіє психічними розладами. Громадян, яким відома будь-яка інформація про безвісти зниклого хлопця, просять повідомити поліцію за номером сто два. У Старій Вижівці знайшли застреленого чоловіка. Це сталося двадцять дев'ятого березня близько одинадцятої. Тіло вже було без ознак життя. На ньому виявили вогнепальне поранення. На місце події прибули правоохоронці. Відомо, що чоловікові було тридцять дев'ять років.
Встановлено, що чоловік скоїв самогубство. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою з приміткою «Самогубство» Кримінального кодексу України. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Триває слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини події.
У Нововолинську невідомі підпалили пам'ятник Катерині Литкіній, яку вбили у дві тисячі шістнадцятому році. Мати покійної Вікторія зазначила, що подібні акти вандалізму над могилою відбуваються другий рік поспіль перед Великоднем. Раніше крали квіти та лампадки, хрест з пам'ятника. Фото з плити невідомі теж намагались здерти, не вдалося. Цьогоріч же підпалили пам'ятник. Нагадаємо, дві тисячі шістнадцятого року у Нововолинську на териконі шахти номер три було знайдено тіло шістнадцятирічної Каті Литкіної. Підозри впали на двох знайомих хлопців Каті, двоюрідних братів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році суд присудив одному з них чотирнадцять років і шість місяців позбавлення волі, іншому тринадцять з половиною років. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. П'яний священник У П Ц М П з Волині їхав без прав і нахамив прикордонникам. На Волині хочуть повернути громаді озеро. Луцький журналіст та волонтер продає кавування з відомими українцями. Випити філіжанку кави, поспілкуватися з цікавою людиною та допомогти Зе Ес У. Луцький журналіст та волонтер на аукціоні у соцмережі продає зустрічі з відомими українцями. Менш як за рік вдалося зібрати більше трьох мільйонів гривень. Виручені гроші чоловік передає на потреби української армії. Як з'явилася ідея такого інтернет-аукціону та яким було найдорожче кавування, з'ясовував Дмитро Супронюк.
І поспілкуватися, і допомогти українському війську. Медіакава – це група у Фейсбук, де кожен може купити можливість покавувати із цікавою людиною. Проєкт виник ще у п'ятнадцятому році та тривав місяць. Тоді люди платили за зустріч з луцькими волонтерами, а виручені з цього кошти йшли на підтримку воєнного шпиталю у Луцьку. Проте нині, каже ідейник медіакави, формат змінився.
Медіакава – це зустрічі з медійниками або ж ньюсмейкерами за філіжанкою кави за донат. Кошти е, всі скеровуються на тоді скеровувалися на гумані-, раніше на гуманітарні потреби, тобто на потреби Волинського обласного госпіталю ветеранів війни, а зараз на потреби бійців сил спеціальних операцій.
Стартова ціна кожного каволоту однакова – сто п'ятдесят гривень. Далі у коментарях люди підіймають ставки. Користувач, чию ставку не перебивають двадцять чотири години, виграє. Подекуди в коментарях виникають справжні баталії, бо справді є за кого позмагатись. У медіакаві беруть участь відомі українці. Нерідко зірки, каже Мирослав, самі звертаються до нього з пропозиціями.
Так само, наприклад, сама зголосилася до участі телеведуча Даша Малахова. Чи, наприклад, самостійно саме зверну-, звернулися представники гурту «Друга ріка», і в нас був, була кава з Валерієм Харчишиним, хоча де-факто, хоча продавали тільки каву з Валерієм Харчишиним, де-факто вийшла, вийшла кава з усім гуртом «Друга ріка».
Хоча, як правило, Мирослав Ватащук сам пропонує людям стати лотом у медіакаві. Саме так, каже луцький фудблогер Максим Нікітін, він потрапив у проєкт. Проте просто покавувати з переможницею йому видалось замало, вигадав дещо цікавіше.
Я вирішив заоригінальничати, не тільки просто каву попити, а приготувати якусь страву. У мене є невеличкий гараж, де я знімаю свої, свій фудблог, готую там їжу, викладаю на YouTube. І ми в мене в студії приготували стейки, провели гарний час, було класно.
За час існування медіакави лотами ставали відомі українські музиканти, актори, журналісти та військові. Пан Мирослав згадує, найбільше заплатили за зустріч з координаторкою фонду Сергія Притули Меланією Подоляк. Тоді переможець виклав аж сто тисяч гривень. Окрім цього, були й онлайн-зустрічі.
Був такий доволі, доволі цікавий лот – кава з полярниками, інтернет-кава з полярниками на станції Академік Вернадський в Антарктиді. Продали ми її близько за два-, приблизно за десь близько двадцяти тисяч гривень. Це написали представники Національного антарктичного центру самі.
Усі виручені гроші Мирослав Ватащук витрачає на допомогу загону спецпризначення «Любарт» та кільком іншим підрозділам. Зізнається, не очікував, що медіакава так затягнеться. І хоч адміністрування фейсбук-сторінки забирає немало часу, зібрані для військових гроші того варті.
Ну, так склалося, що воно затягнулося. Цьогорічна медіа-кава зібрала понад три мільйони гривень, із них вже близько два і шість, певно, мільйони гривень витрачено.
Нині, окрім філіжанки кави з відомими українцями, на аукціон виставляють зустрічі зі звичайними людьми. Продають також книги, картини, браслети, брелки та інші дрібниці. Тож тепер, як жартує пан Мирослав, медіакава перетворилася на такий собі медіабазар. І все заради підтримки нашого війська. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Водій у стані сп'яніння скоїв Д Т П у Луцьку. сорокашестирічний чоловік, керуючи автомобілем «Вольво», не дотримався безпечної дистанції та здійснив зіткнення із транспортним засобом марки «Кіа», який зупинився на червоний сигнал світлофора. Під час спілкування з порушником інспектори виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки – один і сімдесят два проміле, що перевищує допустиму норму у дев'ять разів. На водія склали одразу два протоколи. На Волині хочуть повернути громаді озеро. Господарське товариство незаконно використовує для ведення рибного господарства, спортивних і туристичних цілей озеро Павлівське поблизу Іванич у Володимирському районі. Адже термін дії договору оренди, як повідомили у прокуратурі, закінчився. Притому плата за оренду у місцевий бюджет не надходить. Площа водойми сорок гектарів, а вартість сто п'ятдесят чотири мільйони гривень. Прокурори звернулися до господарського суду з проханням повернути земельну ділянку з озером громаді. Їхав п'яним та без прав. сорокасемирічного священника У П Ц М П з Волині прикордонники зупинили для перевірки на в'їзді в Київ. Виявилось, він їхав за кермом п'яним та ще й без водійського посвідчення. Після зупинки священник нецензурно висловлювався та вів себе по-хамськи. Під час огляду авто прикордонники знайшли документи, видані в тимчасово окупованому Криму та на території Р Ф на невідому особу та матеріали релігійної організації У П Ц М П. Пояснити наявність виявлених документів, а також проходити тест на вживання алкоголю батюшка відмовився, натомість облаяв прикордонників. Чоловіка передали співробітникам Нацполіції, а також поінформували співробітників Ес Бе У. Далі без коментарів.
Балабол. А дудка. А хто розрішив мої документи дивитися без мого дозволу?
Не підходьте до мене, будь ласка.
Хто розрішив?
А хто дозволив в стані сп'яніння керувати?
Хто розрішив? Охренеть, ви що, вообще рамси попутали?
І на завершення патрульна поліція Волині на своїй сторінці опублікувала відео підтвердження того, що песики у Луцьку дотримуються правил дорожнього руху. Заодно нагадали й людям, аби впевнитися у безпеці своїх дій на дорозі, варто користуватися правилом трьох поглядів. Перед виходом на проїжджу частину подивитися ліворуч, праворуч, а потім ще раз ліворуч і тільки тоді продовжувати рух. Продовжую шукати цікаві теми і намагатимуся робити з них цікаві сюжети, аби потім поділитися з вами, журналісти дванадцятого каналу. Тому є резон лишатися з нами і переглядати новини саме на дванадцятому каналі. Ну а якщо раптом ви не встигли чи пропустили один із наших випусків, можете все це компенсувати на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Усі випуски, а також усі наші сюжети можна переглянути там. Не забувайте лайкати, поширювати і коментувати. Дякую за увагу. З вами був Роман Вербич. Побачимось.